Вітаю вас, шановні садівники та городники! Напередодні сезону замочування насіння, вирощування розсади я хочу розповісти вам про один суперзасіб, який може зробити вдома кожен городник. Це майже чудодійний еліксир, жива вода, прекрасний стимулятор росту і здоров'я для насіння, паростків і розсади. І він абсолютно безкоштовний і натуральний, без хімії. Його застосовують для поліпшення схожості насіння, для здорового росту і розвитку розсади як на початковій фазі, так і тоді, коли її висаджуємо у ґрунт. Також цей засіб можна використовувати для обробки бульб картоплі, замочування цибулі сіянки, ярого часнику і будь-яких інших цибулин, призначених для посадки. Тож, що це? Це вода з плакучої верби, яку можна готувати усю зиму і весну. Отже, як готувати? Вам знадобляться молоді, тоненькі гілочки верби без листя, тепла вода і банка з кришкою. У мене літрова. Гілочки подрібнюємо, ріжемо ножицями чи ножем на шматочки завдовжки 2-3 см, як виходить. Можна також трохи потерти гілочки у руках, щоб із кори виділилася саліцилова кислота, яка нам і важлива. Далі складаємо ці шматочки у банку на 1/4 висоти і заливаємо все це теплою кип'яченою водою. Далі закриваємо кришкою, ставимо на 3 дні в темне місце. Далі настій проціжуємо і використовуємо протягом 2 місяців. Настій зберігаємо у холодильнику. Використовуємо для поливу кімнатних квітів після посадки або пересадки, для замочування будь-якого насіння, для поливу насіння після посіву у ґрунт, для будь-яких саджанців. Якщо ви не маєте гілочки верби, то можна використовувати гілочки тополі, вони мають схожий ефект. У корі верби містяться натуральні фітогормони і бактерицидні речовини. Взимку в пагонах верби дуже багато саліцилової кислоти, вона має чудовий бактерицидний ефект. Замочування насіння або цибулин у зимовій вербовій воді працює як замочування у фунгіциді, але набагато м'якіше і ефективніше. Полив сіянців розсади зимовою вербовою водою знезаражує ґрунт і захищає молоді паростки від чорної ніжки. Тож зараз, взимку, саме час заготовити гілочки верби, щоб надалі робити цю чудодійну живу воду.